Громадські організації «Полтавська громада» та єдиний інформаційний центр «Майдан» організували збір допомоги переселенцям зі Сходу та полтавцям, які зараз захищають країну в небезпечних регіонах. Помічники знайшлися швидко, розповіли на тематичній прес-конференції. Серед них і перевізники, і приватні підприємці, і просто небайдужі люди, які, можливо, і не мають великих статків, але можуть підтримати морально.
Наша мета у проведенні цієї ініціативи заключається не лише в тому, щоб забезпечити там чи фінансово, чи матеріально військових, а й в забезпеченні морального духу наших бійців.
Збір одягу, продуктів харчування та засобів гігієни організували в кабінетах сто чотирнадцять та сто вісімнадцять облдержадміністрації. Минулої неділі речі надіслали в місто Ізюм, а незабаром ініціативна група з такою ж метою відвідує ще кілька східних міст. До того ж планують евакуювати ще кілька сімей.
Найближчими днями збираємося їхати в Слов'янськ, в Луганськ. На цей раз прийдеться їхати набагато глибше. Але ті люди, які поруч зі мною, саме та ініціативна група, вони готові допомагати. І нам потрібна підтримка ваша тут, коли ми вже їх привеземо.
Для переселенців вже підготували два інтернати, гуртожитки кількох місцевих університетів, табори відпочинку. На жаль, вони не можуть отримати статус біженців та користуватися пільгами. За законом України вони надаються лише особам із інших країн. Це питання планують врегулювати найближчим часом.